7 квітня 2017 року. Місто Київ. Управління патрульної поліції міста Києва. Вулиця Народного ополчення, 9. Обід з 12 до 13. Так що зараз обід.
Ну то присісти ж нам можна? Зайти ми ж теж люди. Де тут можна присісти? Де тут взагалі є якісь
Ось тут зал.
людські умови? То що, тут можна присісти?
А ну спитай в канцелярії. Канцелярія.
І що спитати?
Ну, що считаешь нужным по нашему делу. Дай, що вони тобі відповідать. Вот, вот, сюда.
Доброго дня. Мене звати Василенко Ксенія Вікторівна. Я разом із своїм батьком Василенко Віктором Олександровичем прийшла з'ясувати.
Візьміть, будь ласка, талончик в канцелярію, у нас черга.
А розкажіть, будь ласка, як це зробити, я вперше.
На вході є синій термінал, там вибираєте канцелярію і чекаєте вашої черги.
А мені потрібна стороння допомога співробітника, тому що в мене 5% зору. Будь ласка.
Ходіть, я вам допоможу взяти талончик.
Ну, нам треба до начальника. Нам не до канцелярії. У нас скарга.
Скажіть, будь ласка, в мене не паперове питання, нам не здавати в канцелярію, нам взагалі на начальника, тому що втрачені документи співробітниками патрульної служби.
Заступник начальника приймає по середах з 3 до 5 години.
Справа в тому, що в мене термінова справа і документи дуже важливі, втрачені з 17 березня. Я вже зверталась бозна куди, розумієте, документи не терплять втрата документів, не терпить ні прийомних днів, ні...
Можете зайти в 111 кабінет.
А що там знаходиться?
Там заступник начальника, можете з ним поспілкуватися.
111 кабінет.
Да.
А прошу, я буду посилатись на кого, ви мені порадите? Скажіть канцелярії. Співробітник канцелярії. Добре, прямуємо до 111 кабінету. Там заступник говорять.
Да.
Де 111 кабінет, не зрозуміло.
Сюди. Спитаюся.
Доброго дня!
Доброго дня.
Мене звати Василенко Ксенія Вікторівна, я разом зі своїм батьком Василенко Віктором Олександровичем зараз звернулася до співробітників канцелярії, порадили звернутися в 111 кабінет по дуже важливому питанню.
Угу.
Втрачені 17 березня співробітниками патрульної служби Печерського району дуже важливі документи. І відтоді ні документів, ніяких розбирательств.
Угу. Ви до нас вже зверталися з цього приводу?
Зверталась і на гарячу лінію, і в письмовій формі.
Заходьте.
Дякуємо.
Заходьте. Так, 17 березня.
Да, значить, сталася така подія. Я коротенько розкажу.
Розказуйте.
Значить, ну, по-перше, я скажу, чому я з батьком і чому так. Значить, в мене 5% зору.
Ага.
Мій батько діє від мого імені на підставі довіреності, так, я на нього оформила.
Довіреності. Ага. Ага.
17 березня 2017 року близько 16 години за адресою Грушевського, 7 на територію Мінздраву був виклик поліції по 102.
Угу.
Приїхав патруль номер 602 у складі двох співробітників жіночої статі і чоловічої.
Угу.
Прийняли від батька, він був заявник, заяву про скоєння злочину, відібрали показання, прийняли, все було зафіксовано на відео, як вони забирають ці документи.
Угу.
І вони сповістили, що все вони відвозять в Печерське управління поліції на Московську 30, де все здають, всі документи, і наступного дня, щоб ми дізнавалися всі номери і подальший хід документів.
Угу. Угу.
18.03 я зателефонувала до Печерського управління поліції, мені назвали номер ЄО 11562, але ніяких документів, сказали, патруль не привозив.
Угу. Так. Угу. Зрозуміло.
А, це...
Що це таке?
Ну, це ждать надо їм.
Да, це
Там диск, все на відео записано, розмова з патрулем, там все проче.
Я зрозумів.
Хто вони такі ж.
Присядьте поки.
дякуємо.
О, зараз я подивлюся, що у нас є по звітам. Так.
17 березня, так, це було?
Так.
Зараз будемо дивитися. А в якій приблизно годині?
Близько 17 годин.
Близько 17-ї. Окей.
Макарова Тетяна, от, жінка.
Ага. Добре. Так. Так.
Там на відео вона є, повністю записала, брала все.
17.03. І беремо 17.
Грушевського 7.
Я зрозумів, зараз будемо шукати 17.03. Візьмемо десь 22:53 до.
Який там номер? 602 екіпаж, де?
Да.
Так. Так, Печерське управління. Печерськ, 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 Десна, Дніпро, Оболонь, Печерськ. Так. Крутимо десь до 17 годинки. Так. Так, вверх. Так, 100 доларів. Прізвище ваше як?
Василенко.
Віктор Олександрович.
Да, він був заявником.
Це я там був, а я її представляю її інтереси.
Ага. Ага. А хто по 102 викликав?
Я, Василенко Віктор Олександрович.
Василенко, да? Василенко. Так.
Я там разів 5 викликав, десь із 15 до 17. І на п'ятий раз приїхали. 602 екіпаж, сказали. Запам'ятав тільки жінку, а Макарова Тетяна, вона на відео там фігурує, все, і чоловік теж фігурує. Брала з мене допит, все. Життя мене заставляє знімати на відео для підстраховки, тому що
Угу.
кругом брешуть.
І не можна нічого добитися.
Да, і намагаються зробити самих постраждалих ще й у власній недороботці винними.
Винуватці.
Конфлікт з працівниками МОЗ, які не дають інформації з приводу звернення заявника. 602 екіпаж, рапорт, чергова частина. Прийнята заява. Ага. Значить так, в даному випадку що я вам можу порадити?
Угу.
Значить, все, що стосується документів, ми тут, на жаль, нічим не можемо допомогти. Це треба, щоб відділ моніторингу проводив аналіз дій патрульних. Тому в канцелярії у вас не приймають заяву?
Ні, ми просто сказали, що до вас.
Що нам поки що не в канцелярію, да, порадили звернутися до вас.
Канцелярія до вас направила.
До мене направила, да? Ну дивіться, все рівно тут компетенція відділу моніторингу, це не наша компетенція на рахунок документів щодо того, що патрульні там на виклику.
Ну,
Ну добре, а ви можете у нас прийняти і написати відповідну резолюцію?
Ні, резолюцію накладає тільки начальник управління або заступник начальника. Давайте йдемо зі мною в канцелярію тоді, у вас приймуть заяву і тоді вже будуть реагувати на ваше звернення.
Ні, розумієте, що в чому справа? У нас же ж заява, вона як повідомлення про злочин. І як звернення громадян під 30-денний термін чи 45-денний, це ми не можемо очікувати.
Значить, ми не приймаємо звернення про злочин. Звернення про злочин приймає відповідне управління поліції.
У нас повідомлення про злочин.
Повідомлення про злочин. Знову дивіться.
17.03.
Повідомлення про злочин – це не наша компетенція. Якщо злочин скоювався працівниками патрульної поліції, як ви вважаєте, то це заяву приймає прокуратура.
Ні, так ми ж не знаємо, чи вони скоїли, чи тут же треба розібратися, а вдруг вони передали все.
Розумієте, да? Так от, для початку треба, щоб службову перевірку провів моніторинг.
Да.
Дівчатка, привіт. А хто приймає заяву сьогодні?
Зараз Таня підійде. Отже.
Таня, привіт, Таня.
Давай.
Слухай, значить, дивися, тут компетенція моніторингу перевірити взагалі правомірність дій патрульних, документи там, які вони надали, не надали, тут хай моніторинг
Давай, давай.
Там екземпляр наш який?
Да.
перевіряє.
Верхній чи нижній?
Та не люби.
Тому приймайте заяву і на моніторинг її розписуйте. Там якби адмінки, ну, нашої там немає абсолютно ніякої частини. От. Тут патрульні, я так зрозумів, не довезли матеріали до управління поліції. От. Десь от на цьому етапі патрульні і управління поліції.
У нас нема, да, їх?
Да, у нас їх немає.
Все добре.
Я дивився, нема.
Ага.
Все, вам.
Дякую.
Дякуємо.
Там диск і один екземпляр забираєте собі, а нам ставите відміточку і віддаєте назад.
А
Документи, які засвідчують особу.
А?
Документи, які засвідчують особу. Хто подає?
Я.
Паспорт давай.
Будь ласка.
Відкрийте, будь ласка. Василенко Віктор Олександрович.
Олександрович.
Угу. Відповідь надійде поштою на ту адресу, яку ви указали.
Да.
Місто Кагарлик, правильно?
Да.
Угу.
А як заступника величать, от, який нас привів до вас?
Це вас зараз подивимось.
Із 111 кабінету.
Зараз глянемо, зачекайте. Геннадій Олексійович.
Геннадій Олексійович, а прізвище?
Атамась.
А там ось.
Угу. Добре. Вхідний номер є, все є, отримано. Все. Так, все, да? Все, дякуємо.
А ви не можете написати номер телефона, тут того, справлятися, де, що, як, до чого?
Все. Номер телефона гарячої лінії.
Ага. Хорошо, ясно. Так, все, дякую, до побачення.
Так, ну что, мне надо тут посидеть, я не могу никуда ходить.
Иди сюда.
Ну так.
Садись.
Так, ну что, давай обсудим. Я так понимаю, что дохлый номер.
Ну, а иначе что мы можем делать?
А? Ну, у нас больше ничего не остается. То есть, как я понимаю из того, что он сегодня сказал, что все оно направляется в какой-то відділ моніторингу, де співробітники повинні вилучати теж відеофіксуючі засоби у цього 602-го патруля, їх вивчати, досліджувати, продивлятись, куди співробітники цього 602-го патруля діли цю заяву, прийняту від тебе. І по результатам даної перевірки виявиться, чи вони винні, чи зроблять, як це водиться в нашій країні, нас дурними. Що дасть оця від твого імені заява з диском, чи буде вона долучена до розгляду, чи буде вона долучена до того матеріалу, який зараз проводиться розборки в відділі моніторингу, і чи буде винесене по цій скарзі з долученим відеодиском певне рішення процесуальне, ми поки що не знаємо.
Ну то що, нам остається тільки ждать.
Нам зараз залишається лише чекати. Якщо будуть негаразди, а я вважаю, що вони будуть, тому що я не розумію, як ми прийшли в патрульне управління міста Києва, і нам зараз посадова особа говорить, що це не їхнє. А що це патрулі? Так а патрулі в нас що, відокремлені? Звідки в нас патрулі? До управління патруль не відноситься, сюди патруль не відноситься, так що він взагалі виокремлений?
Ну хорошо, що ми будемо зараз гадати на кофейной гуще?
Ми продовжуємо, значить, чекати, можливо, надійде якась певна відповідь і залишаємось при своїх міркуваннях.
Давай будемо чекати.
Умозаключеннях стосовно того, що ми, як законослухняні громадяни, вчинили все правильно, заяву в нас прийняли, ми її віддали, як того вимагає закон, працівникам патрульної служби 602-го екіпажу. Що вони з нею далі зробили, це не наша компетенція. Наша компетенція, щоб наша заява була належним чином оформлена, і їй був даний подальший хід щодо присвоєння ЄРДРу і порушення кримінального провадження проти співробітників Міністерства охорони здоров'я, які жодних меж по беззаконню не мають. Чекаємо.